Тисячу гектарів лісу Кіровоградської області затопило через весняне водопілля. На світлинах ви бачите Крилівське лісництво Чорноліського лісового господарства, яке розташоване у Світловодську, розповіла телефоном фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою Центрального лісового офісу Тетяна Будько. За її даними, нині під водою дерева віком від року до трьох на площі десять гектарів. Лишаються підтопленими двадцятирічні дерева на площі шістнадцять гектарів. Далі цитуємо. Висока вода найбільш згубна для молодих насаджень. Коренева система культур віком від одного до трьох років ще недостатньо розвинена. А враховуючи, що вода стоїть уже тривалий час і повністю покриває дерева, поверх молодих дерев ще тридцять-сорок сантиметрів води, вони, скоріш за все, загинуть. Лісівники філії «Чорноліське лісове господарство» кажуть, що ділянки з такими молодими насадженнями доведеться перезаліснювати. Нагадаю, внаслідок весняного паводку, який розпочався всередині квітня, вода затопила триста двадцять три господарства і вісімдесят сім будинків у Світловодську. Рівень води у Кременчуцькому водосховищі вимірюють тричі на добу. Він знижується. Нині підтопленими лишаються двадцять п'ять дачних будинків, сказав директор обласного управління з питань цивільного захисту населення Володимир Слінченко.
Якщо на початку паводку в квітні він був шістдесят вісім метрів, то на даний час він шістдесят шість метрів, шістдесят п'ять, тобто вода падає в нижньому б'єфі. Воно зумовлено танням снігом, відповідно, і дощові, дощ, дощові, ну, дощова весна. Вони построєні на заплав, відповідно, і поки сонце не пригріє, вода не висохне, вона буде, це, це ґрунтові води підіймаються в цих, на цих ділянках. Було там питання, виїжджали Д С Н С, качали воду, ну, десь, десь десять разів там за цей час то зайшли, це небагато. Водопілля завершилося на початку червня місяця.